Ви згадали за бронемашини «Спартан». А яка доля цих бронемашин? Ви закупили їх і закупили лише «Спартани»?
Ми закупили «Спартани» і іншу подібну номенклатуру техніки. Я думаю, десь протягом тижнів двох-трьох, дуже сподіваюся, що там перші одиниці вже почнуть заїжджати в Україну і тут дообладнуватись, там деяке озброєння на них буде ставитись, і у нас буде комунікація з цього приводу, тому що купівля, контрактування бронетехніки – це, на жаль, доволі таки тривалий процес. Ну, тобто там отримання ліцензії, підготовка. Техніка там знаходиться зараз в Британії і, в принципі, вже от перші там десятки одиниць будуть заїжджати в Україну. Тобто ми, звісно, будемо широко комунікувати цю історію, тому що, знову ж таки, у нас тоді був великий збір, і я розумію, що ми прекрасно розуміємо, що українці хочуть побачити результат буде, і він буде, ну, сподіваюсь, вражаючий. Чи все там «Спартани»? Ні, не все, але переважна більшість «Спартанів», але є там ще й аналоги.